Всім привіт! Сьогодні будемо розбирати насос повністю. Це Sprut 4 скм 100, водяний глибинний насос. Якщо комусь цікаво, дивимося. Я його майже розібрав, щоб все було швидше. Ось, починаємо. Відкрутили провод, ось, фіксатор зняли. Так, два болтика. Потім 4 болтика. Щоб зняти цю кришечку, відкручуємо. Один є, другий теж. Так, зняли. Прокладочка, ще одна кришечка зняли. Далі у нас йде крильчатка. Ось крильчатка у нас. І тільки що, як я два болтика відкрутив, беру, вкручую, ось на крильчатки є різьби. Вкручую їх в крильчатку <clears throat> для того, щоб витягнути крильчатку. Два болтика вкрутили. Рівномірно закручуємо, щоб крильчатка не йшла навкоси. Сняли крильчатку. Тут шпонка. Я її вже витягнув. Ось тут у нас стоїть така пружинка. Це у нас тут сальник стоїть. А потім, щоб зняти цей корпус, відкручуємо 4 гайки. Я їх відкрутив, осталася всього одна гаєчка. Відкрутили гайку, знімаємо корпус. У нас трошки сальник держить. Шпонку, да, обов'язково витягнув, щоб сальник міг вийти. Щось туго він виходить. Зараз я його положу. Можливо, на камеру не буде видно, але мені так буде удобніше його зняти.
Так, витягнув сальник, зняли ось цей корпус. Потім переворачуємо насос. Ось тут я зняв ось таке штопорне спочатку, потім ось таку кришку зняв. І тут обережно, бо тут масло. Да, як я знімав кришку, це саме важче, що зняти кришку, вона тако стоїть. Ось тут я плоскою отверткою просто по краю пройшовся і виковиряв. Потім витягуємо ось цей резиновий стакан. І тут масло. Зливаємо масло. Я масло вже злив. Що саме головне осталося? Ось, щоб ви звернули увагу. По кругу ось тут ще 4 болтика йдуть. Ось такі. Ми їх викручуємо. І там далі ось така стоїть, як шайбочка наче. Але це такий штифт. Його потрібно вибити, постукати таку отвертку чи молотком по отвертці і вибити цих 4 штифта. Якщо ми їх не виб'ємо, то оцей корпус у нас не вилізе. Відкрутили 4 болтика, вибили оцих 4 штифта і ложимо на стіл чи закріплюємо, якщо у нас є якісь тиски, можемо тиски, можна на стіл. Беремо пробойчик, молоток, наставляємо пробойчик. Ось тут вал у нас. Там є така ямочка валу по центрі, і молоток, і б'ємо. Да, це трошки може зайняти часу, але вже воно пішло. Дивимося, щоб пробойчик постійно стояв в ямочці валу, щоб ми не попали по подшипнику. Так, все, дивимося. Ось цей корпус вийшов. Тоді ми беремо. Да, ще повністю не вийшов якорь. Ми ще раз його положимо.
І вибиваємо, бо там подшипник ще стоїть. Во. І ось якор теж вибили. Ну, подшипник уже так собі жужжить. Тут ще ні. Ну, це взагалі мотор вже не робочий, я просто показав, як його повністю розібрати. Ось так. Тут у нас залишився статор з обмоткою. Ось тут такий корпус. Все. Якщо було корисно, пишіть, підписуйтесь на канал. Всім пока.